Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні неділя, 14 серпня 2022 року, і український народ уже 172-й день дає гідний, мужній відпір російському агресорові, який вбиває, який нищить, який топче українську землю. Упродовж останньої доби, зокрема останньої ночі, знову здригалася українська земля. Тяжкі бої йдуть на Луганщині і Донеччині. Відповідно до вісток, які ми отримали сьогоднішнього ранку, найтяжчі бої точаться довкола міста Піски, довкола міста Краматорськ і Слав'янськ. Там ворог намагався атакувати і проривати героїчну оборону українського війська. Але наші воїни, наше військо не тільки успішно обороняється, але відкидає російські війська, звільняючи українські території. Так було на Луганщині, так було на Харківщині, так є на Херсонщині. Хоча ворог нещадно обстрілює все те, до чого дотягається убивча рука його зброї. Нещадно обстрілюється прикордоння Чернігівщини і Сумщини. Знову тяжкому обстрілу було піддано місто Нікополь, великий індустріальний центр України. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу за те, що ми живі в цей ранок, що бачимо світло денне. Дякуємо Збройним силам України за безпрецедентний героїзм і мужність у захисті нашої багатостраждальної батьківщини і українського народу. Ми з вами продовжуємо мріяти про те, якою є і повинна бути Україна, якою вона буде після перемоги над несправедливим агресором. Бо цю перемогу ми кожного дня наближаємо нашою працею, нашою жертвою, нашою молитвою. Ми в попередні дні роздумували над чотирма принципами, засадами успішного державобудівництва. Сьогодні я би хотів з вами роздумати ще над одним дуже важливим елементом існування будь-якої держави.
Без цього принципу усі попередні засади будуть лише добрими намірами. Так, усі говорять про необхідність поважати людське життя, про необхідність працювати для спільного блага, про необхідність допомагати один одному, поважати приватну ініціативу. Але як це все здійснити на практиці? І ось для того, щоб всі ті попередні засади, ідеї справді були можливими, у кожному суспільстві є життєво необхідним принцип верховенства права. Право, закон тої чи іншої держави є вкрай необхідним для того, щоб забезпечити права і свободи своїх громадян. Закон, його справедливість залежить від того, наскільки він узгоджений із Божим моральним природнім законом. Якщо державне законодавство якраз і втілює у життя оці чотири принципи, засади, про які ми з вами згадували в минулі дні, тоді той закон державний, цивільний, є справедливий. Метою державного закону, цивільного законодавства є послужити людині у її правах. Я думаю, що ми всі розуміємо, що там, де немає сили закону, там, на жаль, здійснюється виключно право сильного. І такі суспільства є приречені на розпад, на загибель. Метою верховенства права, того прадавнього християнського принципу існування держави, є якраз захистити права найслабших. Бо справді демократичними суспільствами є не так ті, де забезпечені права більшості, але там, де забезпечені права меншості, зокрема права найслабших. Зміст верховенства права свого часу дуже влучно окреслив відомий київський князь Володимир Мономах у своєму поученню дітям. Він сказав тоді так: «Не дайте сильним губити людину». Як пророчо звучать ті слова Володимира Мономаха сьогодні, зокрема для нашої батьківщини, де сильний, який вламується на нашу землю, губить людину. Той сильний, який намагається привласнити собі традицію державотворення Київської Русі, цілковито її спотворюючи.
Тому сьогодні так важливо справді нам побороти правовий нігілізм і утверджувати верховенство права у нашій батьківщині. Нам так потрібні справедливі суди, які би виносили справедливі вироки і захищали права і свободи наших громадян. Сьогодні я би хотів особливо звернутися до наших братів і сестер, громадян України, які опинилися на окупованих територіях. Дорогі брати і сестри, дорогі українці, чи ви є на окупованих територіях Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини, Луганщини, Харківщини чи у Криму, пам'ятайте, що ви живете на українській землі. Ми про вас пам'ятаємо. Хочу запевнити вас в молитві. Ми хочемо справді вам помогти усім, чим тільки можемо. Там, де не доходить людська допомога, нехай дійде допомога Господня, Божа. Ми кожного дня молимося за вас. Бо саме, на жаль, сьогодні на вас сповняються оті слова, що там, де немає сили права, там здійснюється сліпе, дике право сильного, яке сьогодні вас гнобить, переслідує. Ми молимося за тих братів і сестер на окупованих територіях, яких сьогодні зневажають, кидають у концтабори. Ми молимося за тих дітей України, яких сьогодні насильно забирають з родин, вивозять у Росію, насильно русифікують. Ми сьогодні особливо молимося за тих наших братів і сестер, яких з окупованих територій насильно примушують через різні несправедливі мобілізаційні закони вступати до злочинних військових угрупувань і повертати зброю проти братів і сестер українців. За вас сьогодні ми благаємо Господа Бога, за ваше визволення, за вашу свободу, за вашу гідність, за Боже благословення для вас і для ваших родин. Боже, благослови Україну. Боже, благослови українське військо. Боже, навчи нас жити за Твоїм праведним, Богом даним законом.
Боже, навчи нас поважати права один одного і таким чином у справедливості вчитися любити один одного. Боже, благослови дітей України і даруй їм перемогу над злом. Даруй нам справедливий мир. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!